А це, друзі, легковий автомобіль, свіженький на ринку тільки з'явився. Це Volkswagen Crafter на двохлітровому дизельному двигуні. Він шестимісний. Свіженька пропозиція, гарний збережений стан. Подивіться, в якому стані гума. Е, цікавий варіант, я так скажу. Місця багато, комусь для комерції, для... І не тільки, так скажу, тому що все ж таки шість місць. Місця валом, і це оригінал. Оригінал, нічого тут не перероблювалось. Механіка шестиступенева, є клімат-контроль, так би мовити, однозонний. Так, таке цікаве кермо з перфорацією. Я думаю, цей варіант цікавий. Пропозицій на ринку дуже мало таких. Хто для себе шукає, зверніть увагу, можемо для вас його перевірити. Ось так він виглядає. Так, автомобіль якого це року? Вікно п'ятнадцятого року. Тут п'ятнадцятого року. Так, п'ятнадцятий рік, вісімнадцять дев'ятсот цінник, двісті п'ятдесят шість тисяч пробігу. Контакт залишений, повна маса, три і п'ять тонни, без підфарбувань. Така гарна пропозиція. Дивіться, яке кермо.